Іду я собі тихенько. І тут, знаєте, поворачую голову направо і бачу цілу купу грибів. Зараз вам покажу. Подивіться на це. Посеред міста. Отакі во. Далі, дивіться, які страшні. Прямо свято Хеллоуін <laughs> по ним засумувало. І туточки вообще капець. Їх просто до хріна до хрініще. А там іще якісь чудненькі. Боже, тут треба празднувати Хеллоуін. Просто поляна для свята. <laughs> Такий собі безкоштовний декор для міста. Або, не знаю, флешмоб «Захвати тротуар». Чесне слово. Страшні гадство. Але прикольно виглядають.